Доброго дня, мої ластівочки, соколики. Мабуть, ви дуже скучали за мною. Я за вами теж скучала, але я дуже зайнята ці дні була. У мене дуже серйозна чистка з людиною, з мужчиною. Дуже серйозна, не могла відвлікатися. Тепер трошечки вже легше. І зараз я подивлюся, що випадає нам на такі числа. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє. Давайте по цих чарівних картах. Дивимося. Так, сьогодні, давайте і захватимо сьогодні. Сьогодні когось буде дуже-дуже штурмувати. Дуже штурмувати. Але треба це перебороть, перебороть. І завтра вже буде спокійно, спокійно, спокійно. Ви держитеся міцно, крепко, сонечко вам світе. Значить, ви штурвал управління не загубите, не потеряєте. Так, далі дивимося. Так, правильно, ви турбуєтесь про своє житло, турбуєтесь про свою безпеку. Не переживайте, ці дні все буде добре. Затишок, уют, комфорт, все буде добре. Далі. Да, бачите, такі дні тривожні. Через те ви якби захищаєте всю свою родину, а родина з вами відчуває себе захищеною. Тут немає опасності. Небезпечно, да, але опасності великої немає. Ну, ми живемо в такому стресі, бачите, що небезпека. Ну, нічого, ми вже звикли, буде все краще. Вірте мені, бо я знаю. Так, тут треба поприбирати, позбирати ненужні речі, ненужні, негарні, порвані, потрьопані, ще якісь надбиті, поштопані. Повикидайте, повиносьте. Давайте четверг, завтра гарний день, якраз оце стоє повибрасувати, повикидати, і тоді, і тоді дивіться, яка гарна у вас буде атмосфера і в сім'ї, і в великій вашій родині, і на роботі, і вдома. Тоді ви зможете своє життя малювати таким, як ви хочете. Оці всі потрьопані, поштопані, побиті речі, вони накаплюють негатив, негативну енергію, і ви не можете тоді далі просуватися вперед. Так, далі дивимося. Маленький буде дощик із дітками, щось вам буде не подобатися. Що вони, ну, може, двойку принесе <laughs> малий, малий або мала, або може і взрослий син, дорослий або донька, щось таке зробить. Ну,